Я так злякалася учора. Ти прийшов пізно, якраз перед вечірнім сканінгом. Ти мовчав. Але не так, як зазвичай ти можеш мовчати. А так, ніби ти нічого не чуєш і взагалі не відчуваєш ані найменшої потреби говорити щось. Ти просто повалився в пункт обігріву і міцно заснув. Потім був сканінг, і ти нас знову виявився благонадійним. І знову міцно заснув.
Я вчора не бачив снів.
Ми навіть не зігрівались, і воду не співали, і привітанням не обмінювались. Страшно було лежати всю ніч в темряві поруч з тобою. Було відчуття, ніби це не ти, а хтось зовсім інший. Ні, не черговий зігрівальник, а інший.
Але зараз. Зараз все гаразд.
Не знаю. Напевно.
Я впевнений.
Сьогодні в нас остання ніч.
Мабуть, це на краще.
Тепер я теж так вважаю.
Розчинитися в низці ротацій,
Так.
в іменах,
Так.
тілах, обличчях, кольорі і розрізі очей.
Саме так. Розчинитися в іменах, обличчях, в тілах і в кольорі очей. Зігрівати не тебе, Златохреста, а чергового благонадійного виконавця.
Так треба.
Вісник знає, як має бути.
Безсумнівно.
Ніхто не зігріє мене так, як ти, ніколи.